Основу, ми там поставили плити, накривають, обгорожують і підключають. сто двадцять сім тисяч просять на це передбачити за рахунок економії по продуктах харчування, по бюджету, тому що економія творилася в зв'язку із досить багато платних послуг, і вони перекривають за рахунок списаних. Ну і п'ятдесят шість тисяч сімсот дев'яносто вісім гривень двадцять вісім копійок просять переспрямувати на електроенергію. По управлінню молоді спорту, так само перерозподіл, збільшити призначення на дві тисячі триста для виплати лікарняних листів за рахунок оплати послуг, економія. І останнє, у нас надійшло так само субвенція державного бюджету тридцять тисяч вісімсот вісімдесят шість гривень. І вона надійшла у нас по коду е, забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни. Ми на попередній комісії її додали на наш ветеранський простір, е, але пішло роз'яснення з обласного закладу ветеранського простору про те, що е, ця сума має спрямуватися на відшкодування оренди житла, яке винаймають два е, учасника бойових дій, два військових. Це по сім з половиною тисяч в місяць, виходить за два місяці, за жовтень-листопад. Це перша така виплата, у нас таких виплат якби не було до цього. Тому ми якби вже тут просимо погодити зняти з ветеранського простору і кинути на соціальний захист, просто якби змінюємо відповідно до роз'яснень, бо вони нам раніше не дали, а функція називається на ветеранський простір, ми так якби будемо знати, що є така нова виплата. Такі основні зміни, які ми просимо ваш, вашого розгляду і погодження. Якщо якісь запитання, готові відповідати.
Колеги, є запитання? Тоді ставлю на голосування. Хто за? Це бюджет.
Ми теж не проти.
Бюджетна
Може, у вас кворуму нема? Так, дякую.
Дякую. Так, продовжуємо розгляд питань. Пані Наталія, перший, так? Колеги, звіт проблеми всі ознайомились? Ну, ладно, тепер можемо працювати.
Доброго всім дня. Власне кажучи, ми об'єкт на своїх план трошки Не обираємо самі, а е, робимо об'єкти на умовах співфінансування. Е, І ліфти сто відсотків це не ті, які по запиту мешканців, а ті, які не пройшли експертного обстеження. Е, Ті ліфти, яким виповнилося двадцять п'ять років, ми їх що чотири роки проводимо експертне обстеження. Якщо вони його не проходять, ми також ремонтуємо за